Вітаю, друзі, мої любі підписники! Сьогодні в нас нарешті чоловіча карта, але не все так просто, як здавалося б. Це імператор з колоди 78 дверей, яку ми з вами продовжуємо розглядати, старший аркан під номером 4. Однак, хоча ми й бачимо тут чоловіка, ця карта в нас може показувати як чоловіків, так і жінок. І в останній час вона навіть жінок в моїх розкладах, принаймні, показує частіше, ніж чоловіків. Це не дуже добре, тому що в цього імператора, в нього превалює така, знаєте, чоловіча енергетика. Якщо це показує жінку з чоловічою енергетикою, то це така жінка, яка все сама на собі тягне, ні від кого не потребує допомоги. Звісно, їй важко, але вона продовжує це робити. Взагалі ж, цей імператор – це така особистість досить неоднозначна. Він цілеспрямований, настойчивий, інколи досить упертий. В нього є цілі, або в жінки, яку він показує, ну я буду казати в нього, оскільки це ж все ж таки чоловіча карта, так? В нього є цілі, яких він наслідує, преслідує, ну, дуже так скрупульозно, так? І навіть може, так би мовити, пройтися по головах, якщо це призведе його до його цілі, приведе. При цьому, якщо йому йти наперекір, він може бути не просто агресивним, а й навіть небезпечним може бути. Це стосується як моральної, так і навіть і фізичної небезпеки, тому потрібно остерігатися людину, якщо вам випадає карта імператора. Це карта егоїста. Це людина, яка зациклена на собі, на своїх потребах, на своїх бажаннях. І все інше – це лише такі застосунки для його життя. Якщо в нього є коханка, то це такий статусний аксесуар. Якщо в нього є якісь там питання з бізнесом, то це лише для досягнення його цілей. Він може бути щедрий, якщо, наприклад, людина для нього важлива, але це буде така як милість з барського плеча. Він може дати, може й забрати. Імператор вважає, що світ крутиться навколо нього. І це таке досить неприємна якость для нього. Якщо ми будемо дивитися на особисті стосунки, то ця карта нам вказує на проблемні стосунки. Це повний патріархат в родині, всі слухаються батька, навіть дружина, і вона не може йому перечити. Однак, якщо ця карта в нас показує жінку, то це навпаки повний матріархат, тобто культ матері в родині, культ жінки в родині. Ну, принаймні, це фігура, яка така підпорядковується строгим правилам, і це система така дуже важка для існування. Це родина, в якій не прийнято там багато сміятися, наприклад, багато радіти. Це родина, яка слідує правилам, можливо, це релігіозна якась родина, де дуже такі чіткі правила і стандарти, від яких відходити неможливо, і де є повний патріархат. Ну, чоловікам, яких показує ця карта, в принципі, подобається мати сім'ю, але як статус, як місце, де вони можуть зайвий раз самоствердитися. І для таких чоловіків, в принципі, родина, вона як така клітка, в якій він замкнутий, однак він в цій клітці може встановлювати свої правила і всі повинні його слухатися. Якщо говорити про якісь особисті якості, то цей чоловік, який дуже ревнивий, він такий, знаєте, собственник, він, якщо жінка його, то вона нікому не має навіть ні з ким спілкуватися, з такою людиною дуже важко бути в стосунках, і він намагається підкорити собі всіх, хто знаходиться в його оточенні. Можна навіть сказати, що це людина-деспот. Звісно, що стосується фінансів, то вони зроблять усе, щоб родина була забезпечена, однак він не дасть гроші на щось зайве, що він вважає, наприклад, неважливим. Якщо жінка буде просити гроші на якісь там свої власні потреби, а цей чоловік вважає, що не такі вже вони й необхідні ці потреби, то гроші він на це не дасть. Якщо ми будемо дивитися на цю карту у розкладі з фінансами, то це досить такий консервативна така людина, тримач консервативного бізнесу, авторитет у своїх колах. Він має великі гроші або великі должності, так, великі посади, які дають йому якусь владу і якісь повноваження. Це не завжди можуть бути саме якісь руководящі посади, але це завжди такі важливі амбіційні посади. Ті, на яких людина знайде, як йому втілити свій жорсткий такий характер. Це можуть бути воєнні, це можуть бути якісь силовики, це можуть бути люди, які так чи інакше пов'язані з законом, і тому в них є якась влада. Якщо ми будемо говорити, наприклад, конкретно про бізнес, то це давно вже існуючий бізнес з великою репутацією, на яку вже йдуть клієнти. Це вже виважений, вистроєний бізнес, якому вже там не один десяток років, і репутація вже склалася.
Однак до співробітників такий директор або власник бізнесу ставиться як до такого розходного матеріалу, і він не зважає на якісь людські потреби, <clears throat> на якийсь там тімбілдинг чи щось таке. Якщо ми будемо питати поради, і в нас випадає ця карта, то порада така: взяти на себе відповідальність за все, що з вами трапляється в житті. І зробити з вашого життя те, що ви хочете. Диктуйте свої власні правила, не дотримуйтеся якихось інших правил і намагайтеся якось підштовхнути, можливо, ситуацію через якихось вище стоящих людей з високими посадами чи якісь інстанції. Якщо в нас буде пересторога, якщо ми робимо розклад на пересторогу, то це пересторога: не варто на когось давити, ні на людей, не варто педалювати ситуацію, тому що таке зайве давління може тільки нашкодити, і ви не зможете досягнути вашої цілі. Якщо ми будемо дивитися питання так чи ні, ця карта дає відповідь так, але, є одне невеличке але, доведеться виявити таку настойчивість, наполегливість, упорство в деяких питаннях. Я сподіваюся, що пояснення було досить для вас корисне. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви про це думаєте, чи відгукується щось, чи є, можливо, у вашому оточенні схожі люди, і якщо є, то як ви з ними взаємодієте, чи важко вам, чи ви знайшли спільну мову, як взагалі з такою людиною вам вдається взаємодіяти. Ну, а ми побачимося з вами далі в наступних відео, де будемо розглядати наступні аркани.